Мукачева, безумная молодежь, БУМ, зустрічайте бурхливими оплесками!
Привіт усім із Закарпаття, з нами мала бути Катя, але Катя не дурна, хлопців п'ять, вона одна. Команда Хепсолджа Мукачево, привіт, хлопці! Ну що ж, привіт ще раз, так як ми з Мукачева, ми не могли не показати цю мініатюру. І так уявіть собі, Мукачевець в пустелі.
Води! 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 Ей, пацик! Є курити?
Ні, не курю.
Води!
Що ж, ми продовжуємо, так уявіть собі, хлопець, якому дуже сильно подобається його фотографія.
Добрий день, інспектор Нищук, покажіть, будь ласка, свої права. Боже, який він тут милий.
Ну що ж, а зараз уявіть собі неудачний поход в оружейний магазин.
Доброго дня.
Добрий день.
І є у вас е, сьомий калібр?
Ні, немає, я лише дванадцятий, Макаров.
Давайте, скільки там буде?
Конечно, десять тисяч, оп.
О, о, візьміть.
Ага, все.
Гроші давай. Давай, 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 касу сюди все.
Е, так, будь ласка.
Побачення.
Е, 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 хлопче! Так пістолетик сюди!
Ага, вибачте, я ж не з тої ноги зранку стану, я до побачення.
<laughs> Та нічого, конечно. Е, стоп! Гроші сюди! Гроші давай!
Ні.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай мені сім, тобі три.
Давай!
Ну що ж, а зараз для нас це буде близьким. І так уявіть собі, два гуцула общаються на полонині. О!
Ей!
Ой!
О!
А.
А!
Зараз уявіть собі звичайна ситуація, випадок в столовій в школі.
Добрий день!
Добрий день, Тьомочка. Кажи.
А дайте, будь ласка, булочку дайку.
Булочку хочеш, а яку хочеш, з маком?
Ай. І з шоколадом.
Шоколаду, ну на, а, ні, гривня двадцять.
Ай. Дякую. Гривня двадцять?
Гривня двадцять.
Чекайте. Гривня? Не буду двадцять копійок.
Не маєш?
Не маю.
Ну добре, на за гривню.
<laughs> Дякую.
А зараз давайте перенесемося далеко, так? Китай і так Джекі Чан вдома.
Тин-дин. Тин-дин-дин-дин. Тин-дин.
Добрий день.
Доброго дня, ваша піца кушницька довга.
Дякую. Скільки?
Е, дванадцять п'ятдесят.
дванадцять, добре. Все, до побачення.
Побачення. А, секундочку. А ви, случайно, не Джекі Чан?
Джекі Чан. Стій!
А!
А!
Знову ж таки переносимося, але трішки ближче. І так уявіть собі, Кавказ, ранок, звичайна сім'я.
Так що це таке?
Ну давай, давай, буди його, підкину його в школу, їду в школу, давай.
Так він що, в комп'ютері сидів цілу ніч?
Арпі! Арпі, давай!
Вставай! Так в школу хто опоздає, ти чи я?
Ну ладно, давай, як завжди, давай.
Давай.
Я поднимаю тут бокал, наполненный вином, за вас, Кушниця.
О, які друзі, в школу, в школу пора.
И я выхожу.
Ну що ж, зараз переносимося траса Київ-Чоп. Гаїшник зупинив машину. Інспектор Петренко, ваші документи, будь ласка.
Баба спалив мент. Здрасте.
Так, вийдіть з машини, будь ласка.
А, я кажу вам нет. Вася, а ти що кажеш?
Я кажу нет.
І у вас два нет, і ми не виходимо з машини.
Вийдіть на дорогу, я сказав!
Не, не, я здоров'я зав'язав.
Чого очі такі червоні?
То немає, мені подкинули.
Куди ви їдете?
У Бразилію на карнавал.
В Бразилію на карнавал, ви знаєте, що там океан?
Я, там океан, у мене є з собою корабель.
Так, де ваша аптечка?
У багажнику.
А що ще в багажнику?
Хлопчик, якого я п'ять минут назад збив.
Що він там робить?
Он так лічиться, там же аптечка. Отвечаю.
Так, мені це набридло, я визиваю патруль.
Чекай, не уходи, мені страшно з ним. Короче, кажи, хай візьму там щось похавати, снікерс, баунті, сок. А ти щось будеш, мент?
Що ви собі дозволяєте взагалі?
Все, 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 не панікуй, так і кажи, що гривня не є.
Так, ваші документи, будь ласка.
Не, не, казала не давати.
Ваші документи, я сказав.
Казала не давати.
Хто казав?
Казала не казати.
Так, ні, це все набридло, я заповняю протокол. Прізвище, ім'я по батькові.
Черновецький Леонід Михайлович.
Вибачте, не впізнав.
Буває все таке.
Знаєте, на кінець, на кінець, шановні дівчата, хлопці, всім дівчатам хотілося б в цьому залі подарувати по одній розі і побажати, звісно...
Нема роз.
Що, що?
Нема роз.
Не морозься, дівчата, не морозься. Що ви? Поїхали, Кушниця разом з нами. В Іспанії маракас, в Африці ананас, а у Кушниці ка ве ен, тут ка ве ен у нас. Тож підтримайте нас, глядачі ви клас. Let's go! Радик епізод для Кушниця!